Невдовзі Збройні сили України зможуть випустити на лінії фронту собак-роботів, котрі замінять військових для виконання таких небезпечних завдань, як розвідка та виявлення мін.
Украине пришла помощь, вооружение, да, там под 60 миллиардов, потом им поставили там до 10 F-16, все, им нужен сейчас какой-то результат.
На нещодавній демонстрації в невідомій частині України робот, відомий як модель Bud One, показав свої здібності. Він підіймався, присідав, бігав, стрибав під управлінням оператора. Ці роботи непомітні та спритні, що робить їх безцінним ресурсом для української армії. За словами творців, роботи можуть стати важливою частиною військових операцій, знижуючи ризики для солдатів та розширюючи їхні можливості на полі бою. Ці роботи-собаки мають кілька ключових функцій, включаючи спостереження за російськими позиціями, виявлення мін та транспортування вантажів вагою до 7 кілограмів. Одного заряду батареї вистачає на 2 години роботи, що робить їх ефективними помічниками в бойових умовах.
Ну, я дивлюся, що станом на сьогоднішній ранок російський підрозділ міжнародної спільноти «Інсайдер», зокрема і їх сайт, публікують про те, що Міністерство оборони Росії постить велику кількість старих архівних відео, щоб показати успіхи Росії в Курській області. От таке відбувається в інформаційній складовій. А що відбувається на полі бою, коли вони туди перекинули і резерви, і частину фронтових підрозділів? Я не про потішних ахматівців з Тіктока, я про серйозні підрозділи. Що відбувається, за вашими даними, от з боку російської армії?
Ну, стосовно потішних ахматівців з Тіктоку. Одне зауваження. Вчора в російському сегменті, а все, що ми зараз кажемо, це з посиланням на російський сегмент, це треба розуміти. Була інформація про те, що ахматівці отримали наказ не вступати в бій з визвольною армією, під, скажімо так, під ширмою того, що за ті території повинні гинути росіяни. От такі от у них взаємовідносини, така в них, скажімо так, міжнаціональна єдність. Ну, це таке зауваження, доволі цікаве. Але повертаючись до вашого питання, значить, на сьогоднішній день в Курську область прибувають підкріплення. Це, в принципі, може мати вплив на просування, ну і, очевидно, буде мати вплив на просування, на темпи просування визвольної армії в Курській області. Але для того, щоб ці підкріплення могли виконати своє завдання, головне завдання, яке на них покладається, і вичавити визвольну армію з Курської області, для цього треба їм створити окремий фронт.
Тобто він має бути злагодженим, він має, ну, це має бути об'єднання, так? Тобто він має працювати, значить, на чітко визначену ціль, бути злагодженим і бути, скажімо так, єдиним. Поки що цього не спостерігається, ці підкріплення, вони знищуються поступово по мірі того, як вони прибувають. Ви, мабуть, і чули, і знаєте, і про це багато повідомлялося, про знищення колон, в тому числі під Суджею у п'ятницю, про знищення окремих підрозділів, які прибували на підкріплення в Курську область, і таке інше. Тобто ці процеси зараз є, але вони далекі від того, щоб утворювати окремий фронт, щоб він працював на цьому новому оперативному напрямку. Тобто поки що це розрізані підрозділи, які прибувають нерівномірно, прибувають в різний період часу, очевидно, не мають єдиного командування. Ну, тобто, поки що казати про те, що вони здатні щось там зробити, якимось чином переламати ситуацію на свою користь, дуже і дуже, дуже, дуже передчасно.
А чи бачите ви принаймні вже по тих ознаках, що ситуація в Курській області – це лише початок якогось великого оперативного плану? Чи це те, що ми і побачили, воно просто буде закріплено на якихось лініях і будуть окопуватися? Чи бачите, що ця ситуація ще зарано говорити, буде мати розвиток?
Я вважаю, що вона повинна мати розвиток за законними межами. Бо ми чудово розуміємо, що якщо ми кажемо, а це вже очевидно, що одна з цілей – це перетягування резерву російської армії для того, щоб послабити їхній тиск на ті ділянки фронту в Україні, які є для нас тривожними. Ми зараз їх не будемо перераховувати, тому що глядачі чудово знають, про які ділянки фронту йде зараз розмова, то потрібно відкривати нові напрямки. І, до речі, сьогодні ми чули,
А що це дає? Подивіться, пане Денисе, ми бачимо, що ні на Покровському напрямку, Часів Яр, ні на Харківському не забрали такої кількості військ, щоб змінила ситуація для наших захисників.
Ні на Харківському.
От ми говорили з військовими, ніхто не сказав, що є якесь послаблення. Крім міста Харків, фактично на лінії фронту послаблення жодного не відчувають.
ну, на мій погляд, дуже рано ще казати, щоб були якісь глобальні наслідки. Ну, по великому рахунку, давайте будемо дивитися, що навіть 10% Курської області, однієї лише Курської області, визвольна армія ще не зайняла. Ну, як були підрахунки в кінці минулого тижня 3%. Ну, зараз просування продовжується. Очевидно, ця площа вже є більшою, але, на мій погляд, вона не перевищує 10%. Це, на мій погляд, те, що можна аналізувати. І те лише на основі даних, які росіяни нам дають, а вони, ми бачимо, від алярмізму до побєдобєсія в них воно коливається, ця Це висвітлення цих подій. Тому потрібно відкривати нові напрямки. І ми сьогодні чули про Білгородську область, очевидно, там якісь рухи є. Знову ж таки, зарано казати про наслідки. І коли будуть розширюватися цей вплив в Курській області, коли будуть відкриватися нові напрямки наступу на Російську Федерацію, на територію Російської Федерації, тоді реакція росіян буде ширшою, і тоді може бути більший вплив і на фронт в Україні. Тоді вони просто будуть прикладати більше резервів для того, щоб реагувати на нові напрямки, які будуть відкриватися на території Російської Федерації.
А нагромадження нових резервів і, в принципі, підготовка, в тому числі інженерно-технічна і інша в Вовчанську. Чи це свідчить, що асиметрично Росія захоче поглибити свій наступ саме на Вовчанському напрямку, на Харків?
Розумієте, з огляду на те, що перші підкріплення, які вони перекидали в Курську область, вони йшли саме з Харківського напрямку, то я думаю, саме там ми і побачимо вплив цих подій на Курщині, от, на фронт в Україні.
А вони підуть вперед на Вовчанську, тобто вони зараз там дуже серйозно посилюють.
Тобто, якщо ми...
Наша військова розвідка каже, що посилення йде, мінування, інженерно-технічні і накопичення ресурсу.
Ну, очевидно, вони хочуть передбачити там якраз оборонні дії. Я думаю, що в майбутньому для того, щоб втримати ті території, які вони все ж таки спромоглися там захопити.
Угу.
Угу.
Бо я хочу знову таки повторити, що перші підкріплення, які вони перекидали з Курщини, вони йшли саме з Харківської області, ну, з півночі Харківщини. Вони мали бути спрямовані на Харківщину. І саме там ми повинні, в принципі, бачити вплив події на український фронт, тих подій, які зараз відбуваються на Курській області. Саме на Харківщині це буде перший ефект.
Угу. От бачиш, Романе, це те, що ми говорили на самому початку. Там і Інститут вивчення війни опублікував інформацію про те, що ця операція в Курській області дозволила силам оборони принаймні частково перехопити ініціативу на одній з ділянок фронту. Тобто це може йтися саме про Харківську область, правда?
Ну, певні, скажімо так, неофіційні джерела казали про те, що вчора нам вдавалося наступати передусім на території Вовчанську, і там ми, в принципі, можемо зараз сказати про певні успіхи, які вдалося досягнути.
Угу.
Я вважаю, що це є якраз наслідок курських подій.
Але, звісно, що додамо, що це...